Вправа 128. Запишіть усі натуральні числа, розміщені на координатному промені. Перше ліворуч від числа 12, друге ліворуч від числа 18, але праворуч від числа 8. Ну, я не полінився, нарисував координатний промінь і на ньому зобразив числа від 0 до 26. Цього досить, щоб зробити це завдання, можна і далі. Так от, давайте будемо давати відповідь. Нам треба записати числа, які ліворуч від числа 12. Ось у нас число 12. Ліворуч – це всі ці числа, але окрім числа 0, бо 0 не є натуральним числом. Давайте їх так і запишемо. Отже, перше. Так, ліворуч від числа 12 такі числа. Я запишу з найменшого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нагадую, ліворуч число 12 не пишемо. Нам треба то, що ліворуч. Добре. Ліворуч від числа 18, ось у нас число 18, сюди йдемо ліворуч, але праворуч від числа 8. Тобто нам треба все, що менше, ніж 18, натуральні числа. І ті, що більше, ніж 8. Ну, виходить, що це числа більше, ніж 8 і менше, ніж 18, це 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Записуємо тоді в другому випадку. Ще раз 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.